Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Його називають птицею Фенікс за те, що зумів постати з попелу. Він почав зніматися ще у п'ять років в картинах батька Роберта Дауні, режисера-експериментатора. Молодший шуткує, це був спосіб зекономити на няні. В шість років з дозволу дивакуватого татуся він спробував травичку, а у вісім вже був наркозалежним. До тридцяти актор встиг отримати номінацію на «Оскар» і відсидіти у в'язниці. Але Дауні вдалося тріумфально повернутися. Роберт Дауні-молодший народився четвертого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року на Мангеттені. Сім'я малого була настільки творчою, настільки можливо. Тато – режисер, мама – актриса. Щоправда, коли хлопчику було одинадцять, батьки розлучилися. Малий страждав, балувався травичкою, але паралельно зі школою ходив на курси акторської майстерності, а в сімнадцять років взагалі покинув навчання заради кіно. Однак після серії успішних ролей Дауні пустився берега.
Я не боюся провалів, я боюся не помітити, що став посередністю.
Його затримували за носіння незареєстрованої зброї та заарештовували за зберігання наркотиків. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому він шістнадцять місяців провів у в'язниці. Згодом під час зйомок у фільмі «Любовний трикутник» він щодня здавав аналіз крові на наявність наркотиків. А на карбування кліпу «I Want Love» Елтона Джона його взагалі відпустили з центру реабілітації лише на день, причому у супроводі лікаря. Наркотики та алкоголь зруйнували його семирічний союз з актрисою Сарою Джесікою Паркер і призвели до розлучення з першою дружиною, моделлю Деборою Фалконер, матір'ю його старшого сина Індіо.
Я зрозумів, що мені потрібно щось робити із моєю наркотичною залежністю, коли поздоровив батька по телефону із Різдвом. А він помовчав хвильку і сказав: «Сину, зараз квітень».
Його кар'єра висіла над прірвою. Ніхто з режисерів не хотів мати справу зі скандалістом та хуліганом, та Дауні пощастило. Після чергового курсу лікування його затвердили на роль у «Готиці», де його партнеркою була Геллі Беррі. Та темношкіра спокусниця ніяк не зацікавила гуляку та плейбоя. А от продюсер Сьюзан Левін повністю перевернула його життя.
Насправді головне, що зробила моя дружина, навчила мене жити у реальному світі, а не бігти із нього за кожної нагоди. Фактично, Сьюзан дістався одинадцятирічний шибайголова. Байдуже, що в паспорті йому було під сорок.
Тепер Дауні молодший зразковий сім'янин. Він займається пілатесом та ушу, захоплюється східною філософією, правильно харчується і радо встає зранку, аби потішити сім'ю власноруч приготованим сніданком.
Кава і цигарки – це те, на чому ми з дружиною сторгувалися. Без кофеїну я просто не можу існувати.
У Сьюзан та Роберта народилося двоє дітей – син Екстон та донька Ейврі. Вони для зіркового татуся – головна втіха.
Ми із дружиною багато працюємо, і її робота не менш відповідальна, ніж моя. А це значить, батьківські обов'язки ми ділимо по-чесному. У мене, правда, не завжди виходить так круто, як у неї.
Крім турботливої та наполегливої дружини, іншу людину з Дауні-молодшого зробила слава. Тепер він та сама залізна людина та еталонний для західного глядача Шерлок Холмс. За фільми актор отримує шалені гонорари. За перших месників йому заплатили п'ятдесят мільйонів доларів.
Ціни на бензин мене перестали ту момент, коли я пересів на Бентлі.
Побачити Роберта Дауні-молодшого на великому екрані можна вже двадцять п'ятого квітня у грандіозному фіналі «Месників». А вже за рік харизматичний актор постане ще у одній своїй знаковій ролі – у продовженні Шерлока Холмса.